Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Тетяни. Подивимося, що вона прислала. Такі самоцвіти, такі рожеві, цікаві намистини. М'ягесенькі. Тут знову якісь камінці різні, і скляні, і не скляні. Такі намистинки. А тут є такі цікаві елементи з браслету. Також набір різних намистин. Знову ж аметист різні. Такі імітація бурштину і скляні намистини. Тут в пакетиках крихта розсипана, цитрину і ще чогось. Тут теж ще один пакетик з розсипаною. Тут сердолік, агат, розірване намистечко. Тут бірюзові і такі також елементи з браслету цікаві. Також розсипане. Кулончик, намистини з покриттям АБ, браслетик і імітація перлин, також з різних намистин браслетик і дерев'яні. Також Тетяна прислала мені крем для рук. Дуже дякую. Буду користуватися обов'язково. Ну і що? Іду я запитую Тетяни її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові. І подивимося, що в мене вийшло. Бо я сама вражена від того, що вийшло. Я навіть не очікувала, що вийде така цікава колекція і так багато. З того хаосу я вибрала намистини, розподілила їх. І тепер подивимося, які прикраси. Поєднала аметист з кварцом, як крихту, так і камінці. Ще позбирала всякі такі прозорі намистинки, якраз вони сюди підійшли і закінчили це кольє. Вийшло просто чудове намисто і достатньо каменю.
Другим також аметистове, але вже з паличок. Я їх посортувала за розмірами і поєднала в одному кольє. Вони були дуже хаотично, їх навіть не було помітно, що вони є. Але вийшло, бачите, як багато такий перед. Зібрала ще намистини, які підходили до нього. Ну і на закінчення дала такі прозорі фурнітуру античне золото. Така вийшла краса. Ну, єдине, що було видно, це бірюзові намистини, і зразу їх було достатньо. Тож я зробила намисто, але щоб було воно цікавіше, додала такі перлинки у фурнітурі античне золото. Ну і роздільні між кожну намистинку гачок. Таке вийшло дуже цікаве і ніжне, і нарядне намисто. А зрешти бірюзи зробила такий браслетик. Знайшла три намистинки, і вони якраз сюди мені вписалися в потрібну довжину і дизайн. Так що така бірюзова краса в нас є. Із сердоліку, він там в пакетику був розсипаний, і така була намистинка одна. Я вирішила з неї зробити кулон, ну і, відповідно, сутуар. Дала кільце, воно відкривається, кулон знімається, а намистини поскладала по кольорах, так попарно, щоб була симетрія, на піни. На закінчення деталь, що розкручується. Ще в тому пакетику були трошки інші сердолікові намистини. Ці повздовжні отвори мають, ці мають поперечні. Я їх відділила, також склала на піни. Ще мені бракувало, то я додала бісер кольору сердоліку. І таке намисто. Звісно, що можна разом, можна окремо, то вже як Тетяна захоче.
Із намистин АБ наше вже наше, тому що <laughs> я вже дуже багато зробила таких з позолотою. Це найкращий варіант до цих намистин, і вони тоді виглядають і сучасно, і дорого, і багато. Яку я тільки не пробувала фурнітуру, позолота, вона найкраще підходить. Дала роздільні між намистинки і замочок, гачок. Це подружки витягнула на два намиста, так що я дуже рада. В одному пакетику цитрин був. І така намистинка була, я її не рухала, залишила в такому вигляді, мені видалося досить цікаво. А вже решту я використала ті, що були на пінах, і ще донизила решту на піни і склала таку композицію ще з тими такими пелюстками. Вони якраз підходять за кольором до цієї намистинки. Ну, а далі я вже дала такі темніші. Ще одна намистинка непарна, пішла сюди на закінчення. І ще одно кольє з цитрину. Дуже гарний кулон, я вам його показувала. І в ньому середня намистинка такого самого кольору, як цей цитрин. Я вирішила їх об'єднати, тому цей цитрин я нанизала на піни. Звісно, вже додала такі темні намистини, щоб зіграли з кулоном. Ну, закінчення такі темніші. Вони є навколо цієї намистинки, не знаю, чи вам видно. Ось тут вона є. Ось такого кольору. Просто на темному фоні вони виглядають темнішими, але очі мої їх бачать. Із ромбиків зробила сотуар, тому що на намисто вони не підходять, вони будуть отак викручуватися.
Дала такий ромбовидний конектор, назбирала всяких намистин, які по кольору сюди підходять, на піни і на закінчення. Ще додала такі намистинки для переходу, щоб не різко було на тоненькі, і спереді вони є. А тут збірна солянка, всякі різні. А із покриттям АБ їх було достатньо, то я зробила таке намисто. Нічого не давала, тільки бісеринку між намистинки і гачок. Ще були інші оранжеві намистинки, я також їх зібрала в намисто. Була одна така, вона мені нікуди не підходила. Ще отакі жовті. Ось таких знайшла 6 намистин. Одним словом, зібрала їх всіх сюди. Правда, їх було трошки маловато, то я додала ланцюжок, щоб подовжувати до потрібної довжини. І вони можуть бути подружками. Чорні розібрала і зробила класику золото-чорне. Між кожну намистину дала роздільну і гранену позолочений гематит. На закінчення гачок. Із рожевих з покриттям АБ вийшли дві подружки. Позбирала також рожеві. Ось такі знайшла, вони по кольору з тими співпадають. Верхня ниточка просто з гематитовими граненими позолоченими, а нижня низочка має такий центр, такі рожеві гранені, і я їх вділа в позолочені шапочки. Виглядає дуже так гарно і ніжно. Із таких кремових я додала такі цікаві намистини, з якогось забрала. Вони там не пасували, а отут вони мені гарно запасували. Дала роздільні і на закінчення гачок. Чи такі цікаві ці намистини.
Ще також позбирала різні намистини в таке намисто. Мені ці сподобалися. Були такі ще дві чорні великі. Ну, решту дала сірих, чорних і золотих. На закінчення гачок. Браслетики розпустила і зробила з них класичне намисто з перлів, дала тільки роздільну між них і замочок, гачок. А зрешти ще така намистинка, така намистинка, ну, одним словом, зібрала я тут такі намистини, які підходили до цих перлин, які залишилися, і ще вийшов браслетик. Зібрала всі зелені, які були, в сотуар. Так, вони всі різні були, але мені вдалося навіть дещо попарувати. Знайшла декілька намистин, що є пара. Ось такий сотуар. Такий дала конектор. Дві найбільші намистини, такі зеленкуваті, дала в підвіски. Тут по одній використала, а тут вже використовувала ті, які мають пару і фактично майже до самого закінчення плюс-мінус пари. От. Хоча ці, бачите, вони трошки інші, але за розміром і формою одинакові. Що така краса цікава вийшла. Із таких, це не намистини, не знаю, як воно називається. Такі стрази в оправі. Я їх зібрала в кольє. Решту, що мені бракувало по кольору, дала бісер. Між кожну дала роздільну, щоб вони не тиснулись одна до одної.
Тут дала по дві, бо тут капельки. Таке кольє вийшло. З дерев'яних зробила дві подружки. Звісно, щоб ці намиста виглядали, треба дати фурнітури. Здавалося би, і не пасує до дерева фурнітура, але без неї вони не дивляться. І отвори тут великі, тому між кожну намистину я дала таку роздільну, яка входить в отвір. Вийшли дві подружки, на більші дала шапочки і дерев'яні роздільні. Якраз по довжині гарно все зіграло. Із залишків такі фіолетово-рожеві намистини вийшов браслет. Із таких зелених ще вийшов браслет. Із червоних вийшов браслет. І синіх браслет. Зібрала такі детальки також у браслет на магніті. Давала роздільну трошечки, щоб гарно викручувалося, тому що воно на резинці було, резинка подається, а на ювелірному тросику цієї функції нема, тому прийшлось дати роздільні. І останній браслет також на магнітному замку, також дала роздільні чорні бісеринки такі. Склала, дуже тяжко складалося, тому що виступи, бачите, різні, десь більше, десь менше, і так я крутила, крутила і викрутила в такий браслет. Дуже гарні такі детальки, уже навіть непомітно оці переходи, де з якого елементу. Ну і закінчення. Оце все переробила практично все. Там залишилося не ліквід уже, не було що з того зробити. Так що колекція вийшла надзвичайно чудова, цікава. Думаю, вам сподобається. Всім гарного перегляду і до наступних переробок.